Не кожне місто України може похвалитися комплексною стратегією розвитку. Обласні центри можна поділити на три групи – міста з якісними стратегіями, міста з шаблонними стратегіями та міста без стратегій, зазначають фахівці Центру політичних студій. Якщо подивитися на карту України, то повноцінні комплексні стратегії є лише у одинадцяти міст із двадцяти чотирьох. Рівне ж відноситься до міста, стратегія якого містить значні прорахунки. Натомість у нашого сусіднього міста Львова зі стратегією все в порядку. Як зазначив голова міста Лева, там є відповідний інститут, який займається моніторингом її виконання.
І скажу вам більше, ми навіть маємо інститут міста, який чітко відслідковує етапність роботи по стратегії, тому що там будь-яка програма, вона має мати план, і цей план має чітко реалізовуватися, мають передбачатися кошти в бюджеті на ті чи інші стратегічні речі.
Угу.
Якщо ми сказали, що ми там у Львові інвестуємо кошти в ремонт шкіл чи садочків, значить це має бути в бюджеті прикріплено, правильно?
Угу.
Бо ми говоримо там, що важливо робити велодоріжки, це також має в бюджеті прикріплено бути. Тому це є складний документ, і кожне місто має його мати. Але цей документ мають створити в самому місті, громада має створити, наукові середовища, громадські середовища. Він має бути, знаєте, такою спільною дитиною.
Хочеться зазначити, що у своєму стратегічному плануванні Львів можна порівняти з європейським містом Краковом. Ці міста схожі не тільки за географічним, демографічними та культурними показниками, але й поділяють спільний історичний досвід та амбіції називатися культурними столицями своїх держав. Довгострокову стратегію розвитку Кракова прийняли ще у дві тисячі п'ятому році. І, як буде видно далі, вона надихала розробників львівської стратегії.
Часто мене, пригадую, питали, а от ким має бути там міський голова? Чи ким має бути великий керівник? Він має бути господарником, чи він має бути там політиком?
Угу.
Людина, яка бачить стратегічний розвиток міста на десять, двадцять, тридцять років наперед, це дуже важливо є.
У Львові Інститут міста пропонує застосувати стратегію, засновану на трьох пріоритетних напрямках. Перший з них – місто, в якому комфортно жити, працювати та навчатися. Так, за планами, бюджет міста на одного мешканця повинен вирости з пів тисячі доларів США у дві тисячі п'ятнадцятому році до шістсот п'ятдесяти доларів у дві тисячі двадцять п'ятому.
А фіксованою ціллю є будівництво сміттєпереробного заводу. Другий пріоритет – це розвинута конкурентноздатна та інноваційна економіка. Та третій – твердиня національних цінностей, місто традицій, знань, культури, туризму та спорту. Так, за показниками у дві тисячі двадцять п'ятому році Львів має вийти зі стовідсотковим показником об'єктів культурної спадщини у задовільному та доброму стані. Кількість студентів має збільшитися на п'ятнадцять тисяч в порівнянні з нинішнім роком і становити сто п'ятдесят тисяч. Кількість туристів має збільшитися до трьох мільйонів, а кількість мешканців, які займаються спортом, повинна зрости з сорока відсотків сьогодні до сімдесяти п'яти. Проте найбільшою проблемою міський голова Львова вважає не відсутність чіткого плану дій, а відсутність кваліфікованих виконавців.
Просто в нас країна, яка будується з куліс. І є найбільша проблема – це кадрова проблема. У нас дуже часто на великі відповідальні посади приходять люди, які не підготовлені, які не мають фаху, або ще страшніше, які мають там ті чи інші корупційні наміри, або є представниками тих чи інших лобістських структур, які їх використовують. І це є велика проблема. Тому е, важливо вчити людей, важливо готувати кадри. Я працюю міським головою вісім років, і за цей час більше шести тисяч студентів пройшли стажування, і ми кращих беремо на роботу. І в нас сьогодні багато керівників секторів, відділів, управлінь, департаментів. Це є хлопці, дівчата, які мають двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім років. І я дуже задоволений. Я за симбіоз поєднання азарту молодості і мудрості досвіду.
На жаль, стратегією можуть похвалитися не всі міста. Для прикладу, у таких міст, як Харків, Запоріжжя та Черкаси, взагалі немає плану розвитку. Стратегічне планування ніколи не було сильною стороною органів державної влади в Україні. Більшість вироблених ними стратегій були формальними. Історично так склалося, що в Україні відсутній закон про стратегічне планування. За останню декаду було щонайменше дві спроби ухвалити відповідне законодавство, проте вони не увінчалися успіхом. Проекти закону у дві тисячі дев'ятому році та дві тисячі одинадцятому були провалені у парламенті. Тому і виходить так, що у деяких містах стратегічний план розвитку просто відсутній.